Починаємо засідання постійної комісії. Про розгляд клопотання Каравана Галини Дмитрівни щодо надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки за кадастровим номером останні цифри 0424 на території Одеської області Ізмаїльського району Кілійської міської ради. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення фермерського господарства на території Одеської області Ізмаїльського району Кілійської міської ради за межами населеного пункту. Про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Укртеур». Про розгляд клопотання Царенка Сергія Івановича щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Про розгляд клопотання Кравець Тетяни Михайлівни та Чорної Євгенії Михайлівни. Про розгляд клопотання Кириленко Альони Миколаївни. Про розгляд клопотання Рибалка Дениса Юрійовича. Про розгляд клопотання Мальчук Надії Григорівни. Про розгляд клопотання Білоус Ігоря Володимировича та Білоус Оксани Георгіївни. Про розгляд клопотання Коваля Петра Георгійовича та Коваль Людмили Іванівни. Про розгляд клопотання Шкоропад Віри Керсесінівни. Про розгляд клопотання Терзійського Миколи Васильовича та Терзійської Галини Петрівни. Про розгляд клопотання Петренко Ольги Іванівни. І різне. Прошу проголосувати за порядок денний.
Є доповнення до порядку денного. Просимо включити наступні проекти рішення. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби, про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Миру, 16. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Лесі Українки, 120. Про внесення змін до договору оренди землі від 16 травня 2005 року по клопотанню Дрібноход Тетяни Андріївни. Про внесення змін до договору оренди землі від 16 грудня 2022 року по клопотанню товариства з обмеженою відповідальністю «Термінал Вімексіл Дунай». І про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 31 травня 2024 року номер 2489/8/48 про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 30 червня 2023 року номер 1927/8/33 про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності Кілійської міської ради, які або права на які можуть виставлятися для продажу на земельних торгах у 2023-2024 24 роках. Прошу включити до порядку денного.
Прошу проголосувати.
Порядок денний за основу, потім поправку, а потім в цілому.
В цілому.
Голосуйте.
Прошу проголосувати.
За основу, поправку
За основу, в цілому, а поправки в цілому.
і в цілому. Починаємо розгляд питань.
Да. Про розгляд клопотання Карайван Галини Дмитрівни щодо надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Прошу проголосувати за основу. Чи є поправки?
Ні, нема.
В цілому.
Даним проектом рішення пропонується надати виконавчому комітету Кілійської міської ради Ізмаїльського району Одеської області дозвіл на розробку технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею 4,3990 га з кадастровим номером останні цифри 0825 для ведення особистого селянського господарства за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, Лісківська сільська рада.
Голосування
Прошу вас підтримати даний проект рішення та винести на сесію Кілійської міської ради.
Про затвердження технічної документації за...
Голосування.
Голосуємо. Прошу проголосувати за основу. Чи є поправки?
Нема.
В цілому. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером 0424 на території Одеської області Ізмаїльського району Кілійської міської ради за межами населеного пункту.
Шановні члени комісії, даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності площею 8 га з кадастровим номером останній 0424 за цільовим призначенням для ведення фермерського господарства, розташовано на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради за межами населеного пункту на дві самостійні земельні ділянки, які сформовані в результаті поділу. Перша земельна ділянка – це 4 га, останні цифри кадастрового номеру 0699, друга земельна ділянка 4 га, останні цифри кадастрового номера 0700. Прошу підтримати даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання Кілійської міської ради.
Прошу проголосувати за основу. Чи є поправки? В цілому. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Для ведення фермерського господарства на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради за межами населеного пункту.
Даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 1,9990 га з кадастровим номером останні цифри 1163 для ведення фермерського господарства на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради за межами населеного пункту. Прошу підтримати даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання Кілійської міської ради.
Прошу проголосувати за основу. Чи є поправки? В цілому. Про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Укртаур».
Даним проектом рішення пропонується поновити на 5 років договір оренди землі від 01 жовтня 2019 року на земельну ділянку загальною площею 49 квадратних метрів, кадастровий номер останні цифри 0002 за цільовим призначенням для розміщення та експлуатації будівель споруд телекомунікацій. Прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу проголосувати за основу. Чи є поправки? В цілому. Про розгляд клопотання Царенка Сергія Івановича щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Даним проектом рішення пропонується надати Царенко Сергію Івановичу дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 0,4307 га для обслуговування та експлуатації комплексу будівель та споруд за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченково, вулиця Дружби, 16. Прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу проголосувати за основу. Чи є поправки? В цілому. Про розгляд клопотання Кравець Тетяни Михайлівни та Чорної Євгенії Михайлівни.
Даним проектом рішення надати Кравець Тетяні Михайлівні та Чорній Євгенії Михайлівні дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва розміром 5,33 в умовних кадастрових гектарах із земель колективної власності КСП «Єнікіоль» на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Новоселівка за межами населеного пункту. Прошу підтримати даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання Кілійської міської ради.
Прошу проголосувати за основу. Чи є поправки? В цілому. Про розгляд клопотання Кириленко Альони Миколаївни.
Даним проектом рішення пропонується надати Кириленко Альоні Миколаївні дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва розміром 3,62 в умовних кадастрових гектарах із земель колективної власності агрофірми «Колос» на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Фурманівка за межами населеного пункту. Прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу проголосувати за основу. Чи є поправки? В цілому.
Так, про розгляд клопотання Рибалки Дениса Юрійовича.
Даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 1000 квадратних метрів з кадастровим номером останні цифри 0141 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Маяк, 211 та передати у власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу підтримати. Прошу проголосувати за основу. Чи є поправки?
Немає.
В цілому. Так, про розгляд клопотання Мельчук Надії Григорівни.
Даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості площі 025 га з кадастровим номером останні цифри 0631 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, село Ліски, вулиця Дунайська, 146 та передати у власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання Кілійської міської ради.
Прошу проголосувати за основу. Чи є поправки? В цілому. Так, про розгляд клопотання Білоус Ігоря Володимировича та Білоус Оксани Георгіївни.
Даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 1000 квадратних метрів з кадастровим номером останній 0188 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Хотинська, 50 та передати Білоусу Ігорю Володимировичу та Білоус Оксані Георгіївні у спільну сумісну власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу проголосувати за основу. Чи є поправки?
Немає.
В цілому. Про розгляд клопотання Коваля Петра Георгійовича та Коваль Людмили Іванівни.
Даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 025 га з кадастровим номером останній 0311 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, село Фурманівка, вулиця Дмитрівська, 22 та передати Ковалю Петру Георгійовичу та Ковалю Людмилі Іванівні у спільну сумісну власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу проголосувати за основу. Чи є поправки? В цілому.
Про розгляд клопотання Шкурпат Віри Крисанівни.
Даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 01580 га з кадастровим номером останній 0848 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченко, вулиця Київська, 53, та передати Шкуропат Віри Керсанівни у власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу проголосувати за основу. Чи є поправки? В цілому. Про розгляд клопотання Терзійського Миколи Васильовича та Терзійської Галини Петрівни.
Даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 1000 квадратних метрів з кадастровим номером останній 0287 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Поштова, 25 та передати Терзійському Миколі Васильовичу та Терзійській Галині Петрівні у спільну сумісну власність зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу проголосувати за основу. Чи є поправки? В цілому. Про розгляд клопотання Петренко Ольги Іванівни.
Даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 1000 квадратних метрів з кадастровим номером останній 0124 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Лесі Українки, 131 та передати Петренко Ользі Іванівні у власність зазначену земельну ділянку. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Прошу проголосувати за основу. Чи є поправки? В цілому. Різне.
Те, що додали, те, що запропонований додатки.
Про затвердження проекту.
Поправки, ті, розглядайте зараз ті питання, які ви проголосували по поправці до порядку денного.
Додати.
Є воно?
Про затвердження проекту землеустрою. Дальше. Да.
Коля.
Так, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби.
Даним проектом рішення пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 040024 га з кадастровим номером останнім 11 67, цільове призначення для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради за межами населеного пункту. Другий пункт. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площі 2 5612 з кадастровим номером останнім 1168, цільове призначення для розміщення та постійної діяльності Державної прикордонної служби на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради за межами населеного пункту. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Прошу проголосувати за основу. Чи є поправки? В цілому. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Миру, 16.
Надати виконавчому комітету Кілійської міської ради дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовної площі 0,1320 га для будівництва та обслуговування будівлі закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Миру, 16. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
А что это Миру 16?
Стоматологія поліклініка.
Прошу проголосувати за основу. Чи є поправки? В цілому. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Лесі Українки, 120.
Надати виконавчому комітету Кілійської міської ради дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовної площі 07775 для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Лесі Українки, 120.
Це що у нас на моргі?
Ми реєструємо право власності на об'єкти нерухомого майна, зареєстрували і формуємо, да,
Яка марля? Яка марля? Це за школу маєте?
Так.
земельні ділянки, такі вимоги законодавства.
Угу. Прошу проголосувати за основу. Чи є поправки?
Школа
В цілому. Про внесення змін до договору оренди землі від 16 травня 2005 року по клопотанню Дрібноход Тетяни Андріївни.
Прокуратура вже спрашивает.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни до договору оренди землі від 16 травня 2005 року на земельну ділянку загальною площею 00520 га з кадастровим номером останній 0079 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченко, вулиця Музики, 94. Прошу підтримати даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання Кілійської міської ради.
Прошу проголосувати за основу. Чи є поправки? В цілому.
Немає.
Про внесення змін до договору оренди землі від 16 грудня 2022 року по клопотанню товариства з обмеженою відповідальністю «Термінал Вімексіл Дунай».
Даним проектом рішення пропонується внести зміни до договору оренди землі від 16 грудня 2022 року на земельну ділянку площею 1 га з кадастровим номером останнім 0904, цільове призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, комплекс будівель та споруд номер 12, територія Кілійської міської ради.
Перед дрібнота.
Прошу підтримати даний проект рішення та винести.
А скажите, как это номер 12?
Ну, так,
Просто номер 12.
так було вже, це не ми, скажімо так, присвоїли даний адрес, об'єкт нерухомого майна, який знаходиться на даній земельній ділянці, має присвоєний адрес. Тому він так і є адреса цієї земельної ділянки.
Ну, просто вот документы делаешь, тут за этот адрес мозг выносит полностью. А тут мой адрес Советский Союз.
Ну так присвоєн адрес, я не можу вам коментувати по даному питанню.
И проходит. Ну а что ж со всех тогда требуют так четко?
Я не присвоювала адреси, до мене це не, ну, питання не до мене.
Прошу проголосувати за основу.
Так присвоїли адрес даному об'єкту.
Чи є поправка?
Я воздержался.
Немає.
Прошу проголосувати в цілому.
Утримався. Угу.
Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 31 травня 2024 року під номером 2489 римськими 848 про внесення змін до доповнень до рішення Кілійської міської ради від 30 червня 2023 року під номером 1527 під римськими 833 про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності Кілійської міської ради, які або права на які можуть встановлюватися для продажу на земельних.